Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Фольсваген Кадді дві тисячі сімнадцятого року. В кузові Maxi два нуль дизель, сімдесят п'ять кіловат. Механічна коробка передач сьогодні на моєму каналі. Ціна цього автомобіля складає чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Покажу, друзі, що ви отримуєте за ці кошти. Дуже достойний автомобіль, пригнаний з Німеччини. Пробіг складає двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Все як належиться. Отже, по лаку, фарбовому покриттю показуємо, як що до чого. сто п'ятдесят мікрон, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять три, двісті тридцять дев'ять, сто шістдесят вісім. Ця частина є фарбована. сто тридцять сім, сто дванадцять, сто сімдесят дев'ять, є м'ятинка, сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто вісім, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят, сто двадцять дев'ять. Отже, три елементи має підфарбованих. Так, лобове, лобове замінене, оскільки в дві тисячі двадцять першому році одиничка Volkswagen. Так, по комплектації у нас, е, фейсліфтова модель. Е, так, е, класні, е, шістнадцятого розміру резина на, е, металевих дисках. Також є ще комплект зимової резини, оскільки це є версія пасажир. Бачите, ось п'ятимісний, сидіння, вони складаються, дві дверки, нова задня оптика, є додатково фаркоп, звичайно, що парктроніки. Е, в бонусом буде камера заднього виду. Ось наскільки велике є багажне приміщення, так, багажне відділення. Дзеркала, до речі, теж в колір кузова. Це додаткова опція. Електростеклопідйомники, є електродзеркала, підігрів дзеркал. Ось як виглядає сидіння.
Так, мультикермо, датчик світла, датчик дощу присутні. Так. Е, є круїз-контроль, пробіг двісті двадцять п'ять тисяч. Зараз заведу. Два ключика, навіть не два, а цілих три, покажу. Ось ключики. Все як належиться. Так. Двохзонний клімат-контроль, що досить є рідкісна опція. Є підігрів передніх сидінь. Е, мультимедіа. Е, даний автомобіль має також і навігаційну систему. Так, навігаційна система, все працює, все як належиться. Е, так, так, так. Стоп, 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 стоп. Так. Функціонал е, дан-, даної мультимедії є досить великий. Система старт-стоп. Є також е, для підзарядки мобільного е, телефона, е, розеточка на дві-, е, на дванадцять вольт. Е, так. Авто. Е, також є підлокітник різного типу ніші. Автомобіль тільки но приїхав з, з Європи. Добре працює, їде відмінно, хороший автомобіль, в принципі. Е, також є в цьому автомобілі круїз-контроль, що теж немаловажно. Тобто напакований кадік. Досить напакований, і всі необхідні девайси є в цьому автомобілі. Досить місткий. Два комплекти резини, чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів за двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Підключив діагностику, все окей. Можна сміло приїжджати, оглядати, дивитися. Якщо вас, друзі, цікавлять такого типу автомобілі, вони у нас рідкісні, але вони є, е, в принципі, на нашому каналі. Не так часто, але раз в місяць Volkswagen Кадді в пасажирі є на моєму каналі. Отже, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд, Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.